Привіт, народ! Ми продовжуємо цікаву подорож колоритними місцинами Сумщини. Сьогодні отримуєте другу порцію позитивних вражень від села Сінне. До речі, першу частину ви можете переглянути, завітавши на сайт телеканалу ЮА Суми або на нашому YouTube-каналі. Раджу усім, хто пропустив. Отож, до сьогоднішніх справ. Ми познайомимо вас із найстаршою жителькою села. Покажемо, чим живе сіннівська молодь. Поспілкуємося з людиною-оркестром. Проведемо вас до унікального храму на теренах України. А ще дізнаємося, що лякає маленьких жителів села Сінне. Цікаво? Тоді швиденько кидайте усі справи та подорожуйте разом з нами.
День другий, наші мандри у селі Сінне продовжуються. На сьогодні у нас запланована особлива зустріч із бабусею Ганною. Цього року двічі ювілярка. По-перше, святкує своє 90-річчя, а по-друге, цього року 65 років, як вона мешкає у селі Сінне. Тож прямуємо до неї.
Весь день чекала, щоб...
Як ви опинилися у Сінному?
А, то возили в Суми сортинове семено. Сінняни возили, ми возили. І там і познайомилися ми з сіннянами. Додому ж у місті, аж до Барилок ходили пішки. І там і познайомилися. І там. Я тоді перейшла в лісничество робити, тут було Рунівське лісничество. У лісничество перейшла робити. Дід на фермі робив. І так ми хату перестроїли, сараї, все було повалене.
Все з нуля робили, так?
Да, да, да. У колхозі брали позичку. А ми тоді одробляли.
Усе зробила, як захотіла.
Бабусю Ганно, а розкажіть, як раніше люди жили, як свята гуляли, які традиції були?
Через садочок.
Свадьби які гуляли, якби ти знала. У Суми купувати ніхто нічого не їздив, що вдома наготовили. Кисілі, лапша, вермишель, вермишелі не було, самі місили лапшу на місяць. Свадьби такі гуляли, млинців напечуть, чи пирогів там що напечуть, сметани зроблять, і такі свадьби були.
Ну, село дружнє.
Зате Як гуляють свадьбу, так тиждень гуляють. І п'ють, і гуляють, і співають, хто не де там брала веселость. А зараз як німі поробились усі. Ото у телевізор очі порухнули сидять.
А село дружнє взагалі було?
Так колись було дружне, зараз вже не такі люди. Одно до одного, та ще в нас 10 хаток було там. Оце так. Оцю неділю нас батьки наші гуляють. По бутильці самогону, карти, батька мого гармошка. І до вечора вони тим отим гуляють, матерки та батьки наші. На другу неділю другого. Оце так гуляли, отак дружно жили.
Ой, на гарні, та тікай свати.
Цього року пані Ганні 90. Попри поважний вік виховує і вчить дітей, онуків, правнуків і праправнуків. Ось така вона, бабуся Нюня. Так її називають найближчі.
Гарні, та тікай свати. Ой, на вечорниці.
Тепер ходімо сіннівськими визначними місцинами. Перший опорний пункт – будинок культури. Сьогодні тут якраз влаштували кіноперегляд для малечі. Саме тут можна відірватися на повну і дати можливість своїй душі затанцювати разом. Серед найголовніших розваг для молоді, які презентує клуб, гра у пінг-понг.
Для дітей у нас проводиться от кожну середу і п'ятницю. Мультфільми показуємо, тоді там, танці, караоке. Ну, а так все ж по графіку, як воно є.
І які такі найпопулярніші заняття для молоді представляє клуб? Що тут може робити молодь?
Молодь, ну що, молодь приходить тільки на дискотеки. Їм для них дискотеки, ну, теніс, естественно. Ну, а так самі вони для себе, як кажуть, делають праздник.
Це я пропоную не уточнювати.
Які взагалі є проблеми? Чого не вистачає для максимального комфорту у клубі?
Ну, як чого? Ну, як кажуть, були б гроші, звісно, хватало всього. Не хватає грошей, нема опалення, холодно. Що там, що ще сказати?
А ремонт?
Якось проблему це збираєтесь вирішувати?
Да, планується у нас далі постановка вікон, міняти двері будуть ці і там чорний ход є. Уже ж зробили ступеньки, там є уже у нас нові ступеньки зробили. І планується і далі делать нові ступеньки, і плюс же ж вікна, і опалення планується.
Багате село і на таланти. Підготувала я для вас ще одну цікаву зустріч. Знайомтесь, пан Григорій – людина-оркестр.
Наші вітаннячка.
Кожне сільське свято не обходиться, так, без вашого поетичного подарунку.
Ну, безперечно, без мого поетичного подарунку не обходиться. Я намагаюся написати щось новеньке, чи до Дня Івана Купала, чи до Дня села Михайла Архістратига, чи до інших свят.
Не лише пише, а ще й співає разом із хором. Ви сказали, що ви виступаєте разом із хором, так?
Безперечно.
Ну, розкажіть про нього більше. Говорять, що народний все ж таки.
Хор – прекрасна структура у нашого села. Хор – прекрасні люди нашого села. Хор – це найактивніші люди нашого села і найталановитіші. От всі, хто працює в хорі, я рахую, що вони талановиті.
Ви про них, як батько про своїх дітей, розповідаєте.
Безперечно.
І то ще не всі таланти пана Григорія. Діла творчі поєднує зі справами офіційними, секретарює у Сіннівській сільраді. Ви секретар сільради, так?
Так.
Як воно творчій людині ось всидіти на одному місці? Все ж таки робота така і біля комп'ютера, потрібно на якісь дзвінки відповідати, ще й ви і пари розписуєте, а ви ж такий живчик. Чи, в принципі, намагаєтеся все поєднувати?
Я не знаю, мені це все якось природньо, я нічого над людського не роблю для того, щоб встигати. Мені, крім того, що хочеться писати вірші, хочеться ще і будувати, і дуже багато будувати. От, я кожну свою відпустку відпочиваю тим, що я щось будую в своєму дворі. Це мені дуже приємно.
Мені б ваше завзяття.
Свої вірші не прочитав, утім, без творчого презенту не залишив, поділившись поетичними рядками Михайла Стельмаха. Вони ж життєве кредо пана Григорія.
Боюсь людей, що проживуть, мов гості, все життя. Від них мені чомусь здається вір цвинтарями. Живе метелик теж. Однак, яке у тім пуття, яка любов, краса, коли веселими руками не твориш світу доброго вокруг. Коли старіє серце, наче плуг, полів не орючи. Мене твоя турбота, краю мій, вперед вела. Робота, щирі задуми з дитинства боронили.
Працюючи, ронити щирий піт з чола і дарувати настойні на сонці сили, творить добро і корчувати злість. І чуть, що ти господар, а не гість. Чому бажати ще?
Окрім подарунку поетичного, пан Григорій розкрив одну із фішок місцевості. Село Грунівка розташоване за 3 кілометри від Сінного. Окрім колоритних краєвидів, має ще дещо, чим можна похизуватися. Цей храм має унікальну історію. Тут колись правили дві служби і для католиків, і для православних вірян. Зараз він зачинений і потребує капітального ремонту. Нині служба ведеться у цій домовій церкві. Вона поряд із унікальною реліквією. Її історія і не лише із вуст настоятеля храму архімандрита Никодима Кобзаря. Розкажіть, у чому особливість взагалі цього храму, де ви служите?
Ну, перш за все, хочеться зазначити те, що цей храм побудований, був закладений, перша цегла будівництва цього храму була закладена у 1850 році трудами і стараннями князя фельдмаршала Барятинського. І в 1854 році цей храм було освячено на честь архістратига Божого Михаїла. Особливості цього храму полягають в тому, що цей храм єдиний на всіх теренах царської Росії, в якому служили і співслужили в одному храмі дві конфесії, тобто на той час Російська православна церква і Римо-католицька церква, тому що дружина князя Барятинського була за походженням етнічна полька, і вся прислуга у будинку князя Барятинського також були етнічні поляки.
Сам настоятель сумчанин сюди ж приїхав більше 20 років тому і знайшов заняття для душі. Власними силами разом із небайдужими прихожанами дали церкві нове життя. За всі ці роки, скільки, пам'ятаєте, там, скільки дітей похрестили взагалі? Чи, можливо, були якісь такі ось витончені моменти?
Ну, похрестив всіх, хто тут живе з того часу, народився, всіх, хто я хрестив, вже то я не можу сказати так точно вже скільки. Ну, вже я хрестив дітей тих, кого я хрестив тільки коли приїхав сюди, вже й тих дітей хрестив. Тобто життя церковне вирує, воно йде своїм чередом.
На годиннику 7:10 для міста це звичайний час, а от для життя сільського означає, що скоро потрібно буде зустрічати корів з паші. Туди і прямуємо.
Христина, а ти корів хоч не боїшся?
Поки корови собі преспокійно крокували до рідного сараю, ми почули одну цікаву оповідку. Вона ж загадка.
А тобі нравиться Сінне?
Да.
Ти любиш Сінне?
Да.
Ти залишишся жити у Сінному?
Ні.
Чого?
Не залишу.
Чого?
Бо там гадюка.
Про яку гадюку йде мова? Що мала на увазі маленька дівчинка? Свої варіанти відповіді залишайте у коментарях під відео. Поки ви розгадуєте історичну загадку від маленької Дарусі, на мене чекає останнє спецзавдання. І за традицією із села ми поїхати без доброї справи не можемо. Тому у мене у руках вечеря для курок. Так, отак. Да.
Усе зробила, як захотіла, заснула мати, тікаю з хати через садочок.
Дивіться наступного тижня. Секрет родинного щастя. Як прожити 63 роки у гармонії. Рецепт від сімейства Скирдаченків.
А як судьба, дітки, так судьба встрілися. І так ми разів два він мені чи три провів і каже, що я сватать тебе буду.
Містика мандрів або що у собі таїть Лиса гора.
Всегда вот рассказывают, что здесь вот мистическое такое очень место вообще с давних-давних времен.
А також як стати вправним пастухом.
Це найпрекрасніша поза для пастуха. Сидиш собі так, думаєш, травичка там.
Та який він ідеальний суджений.
Я все одно зроблю так, як захотіла. Ой, на гарні, та тікай з хати. Ой, на гарні, та тікай з хати. Ой, на гарні, та тікай з хати. Ой, на вечорниці.